Доброго ранку всім. Сьогодні маємо 25 травня. Зараз рівно 10:30. І ми тако по чуть-чуть, по чуть-чуть вирішили сходити в гори. Я би це навіть назвав майже повноцінним буковельським маршрутом, але <laughs> абсолютно не ним. Тому що підкинуло мені графік походів Буковелю і що сьогодні водять людей на Синяк. А я такий думаю, ну ми теж сходимо, але чуть-чуть по-інакшому. І того підемо спочатку на гору Малий Горган, звідти хребтом перейдемося до гори Синяк, а там вже будемо спускатися і дивитися, як воно буде. Поки що, слава Богу, погода дуже чудова і я дуже сподіваюся, що і надалі вона така буде. Тому долучайтеся до даного відео, дивіться, коментуйте, ставте лайки, записуйте якісь собі цікаві штучки відносно даного маршруту, тому що я впевнений, якщо ви десь тут будете, то вам буде цікаво його повторити. Тому ще раз прошу, напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться на мій канал і окремо хочу попросити вас задонатити декілька гривень, десятків гривень, сотень гривень на 80-ту ОДШБ. По QR-коду або в описі під відео бачите номер карти. Так як це, напевно, зараз є просто наша основна ціль. Це допомога армії, допомога хлопцям і дівчатам, допомога ЗСУ. Так що дякую вам наперед за це. Я по маршруту буду маршрут записувати, як завжди, додам його в карту. І хочу сказати, що ми стартували десь от від готелю Radisson Blu. Це в нас 7-ма траса. І будемо потрошки йти. Потрошки, потрошки. І я сьогодні не сам, тому час від часу якісь люди вам можуть в кадр попадати. Але також хотілося б сьогодні зекономити оті 700 гривень, які бере Буковель за дану прогулянку. Впевнений, що ми це зробимо безкоштовно.
15 хвилин і ми спустилися вниз на біло-зелено-білий і біло-жовто-білий маршрут, яким і плануємо підніматися до полонини Блажів і звідти йти на гору Малий Горган. І це, як видно, тут зараз вже цю дорогу нормально так розпрацьовують. От, а що там буде далі, ми будемо бачити. Бо я так розумію, що звідси якраз є шлях до полонини Вільшанець, до якої ми ходили минулого року. І там фактично нічого такого сильно і не було. А напевно ця дорога там і закінчиться. Тому будемо бачити, як воно є. Але зараз дуже класно є довкола. В затінку дуже приємно, на сонечку чуть-чуть припікає, хоча на вулиці не так багато і, напевно, градусів десь 20 з чимось леда є. Ну, зараз по маршруту будемо бачити. Пройшли ми 2 кілометри 200 метрів. І от якраз по такому маршрутику ми і будемо йти. Знаю, що тут зараз будуть у нас перші розвилочки, і після них почнеться такий непоганий підйомчик. Спочатку легко, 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 а потім такий раз і вертикально. Ну, будемо бачити, як ми його осилимо. І хочу сказати, що кажу, ці всі маршрути, які є в Буковелі, вони є, дуже простенькі. І якщо вас цікавить, як ними скористатися, щоб, наприклад, можна було сходити самому, там, де ви не прив'язані до якоїсь групи, ви можете підійти в інформаційний центр і безкоштовно попросити в них карту пішохідних маршрутів. Вони є марковані, вони є нескладні. Заблукати можливо, не буду казати, що того є неможливо, але доволі, доволі складно. Ну і тим більше, що так як всі маршрути є в районі на один день, то ви можете собі просто добре зарядити телефон, взяти з собою павербанк, щоб точно стало і на фото, і на всі решта атракції, то записуєте маршрут і дивитеся, де ви є. А зараз ми, от кажу, по чуть-чуть, по чуть-чуть заходимо вже до нашого підйому. Ми підходимо до місточка і починаються в нас ці всі фотопаузи, там, де треба буде робити якісь зйомочки. А далі нам йти отуди вверх. Так, підйом вже дуже-дуже-дуже різкий, але що найліпше, то, що я знаю, що це ще легкий. Бо там далі буде набагато гірше. Ну, а ще також хочу сказати, що в ці краї бувало таке, що я ходив і в сторону пошуку грибів. І вони тут десь плюс-мінус є, але не в такій кількості, як би мені, звісно, хотілося. Але також для тих, хто очікує на початок відео збору грибів, я думаю, що цей час вже от-от наступить. Поки що можна тільки отак насолоджуватися на лоні лісу. Але якщо я десь якийсь грибочок побачу, то я вам його обов'язково покажу. Година 15, і ми вже 400 метрів якось вверх цими дуже різкими підйомами піднялися. Ще чуть-чуть, десь може менше кілометра, і ми вийдемо на полонину Блажів, де будемо робити один із таких самих перших наших відпочинків. І хочу від себе сказати, що якщо у вас є компанія, друзі, близькі, знайомі, то от такий похід — це дуже здорово, як то кажуть, для ментального здоров'я, тому що ви йдете, розказуєте якісь історії, бажано не брати з собою ніякі колонки музики, а якраз насолодитися людським спілкуванням, тому що воно дуже файно розвантажує, особливо, якщо ті люди, з якими ви є, вам є цікаві і, в принципі, скажімо так, у вас десь спільні погляди, що якби не виведе ні на які, скажімо так, непорозуміння. Але кажу, це явно те, що я вам порекомендую зробити. Тому що кажу, це перші хвилин 15-20 ви собі йдете, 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 потім слово за слово, і вже час і набір висоти пролітає.
Ще оця дуже класна річ, я таки йду, бачу оці мохи і також згадую те, як я тут десь раз по раз знаходив чудові білі гриби. Там чуть-чуть може далі в ту сторону, там чуть-чуть далі може в ту сторону. Але от саме в такому лісі шукати грибочки — це одне задоволення. І я дуже-дуже-дуже чекаю на той час, коли я зможу це повторити. Година 35. Дуже важкий був підйом, але ми так йшли доволі розмірено і вийшли на полонину Блажів, звідки будемо потрошки <laughs> йти в сторону Малого Горгану і Синяка. Ой, так. Тут буде в нас наш перший такий відпочинок. Для тих, хто думає, які сюди водять маршрути, ось є біло-зелений, біло-червоно-білий. І якщо йти туди, то там можна потім вийти в сторону 14-ї траси до Буковеля от 5,5 кілометрів. Бабин Погар 1,4, Малий Горган кілометр 20. Ось туди. Так що тут був гарний столик і ми тут мали зупинитися собі, перепочити. Ну, будемо шукати ще десь якусь локацію. Є нехороша штука. Якщо ви чуєте оці крап-крап, то це означає, що починається дощик. А нам ще ого-го скільки йти. Тому що написало, що до гори Малий Горган кілометр 20, це ніби от недалечко, от тут просто. Але до Синяка таки ще трошки 2,40 треба йти. Ну але отак, якщо подивитися, то дощика ніби і не видно. Хоча там така димка трошки неприємна. Ну подивимося. Взагалі кажу, година 35, пройшлися 5,5 кілометрів. Це було, не скажемо, що так прям легко, але тут дуже красиво. Будемо зараз тут відпочивати на цьому столику. До речі, для місцевих в капличці розбите скло. Можливо, якщо хтось може, то тут його було би бажано замінити.
Поки ми йшли, вже декілька разів мінялася погода, то вже і дощик накрапав, то і сонечко виходило. Але це на наші плани поки що, не буду зарікатися, але поки що не впливає, тому що будемо далі йти на Малий Горган. Вже і афини потрошки червоніють. Це якраз тут дуже хороша ділянка, де їх можна збирати. Це якраз на цьому хребті Горган. Якщо ви пам'ятаєте мої відео, то я сюди навіть пару разів за ними сюди ходив. Ну але поки що йдемо на хребет, тому що хочеться встигнути до дощів. Виходимо на підніжжя Малого Горгану, звідки би мало бути якось зрозуміло, де ми є і де наші мешти. Ну, Малий Горган вже зовсім поруч, а Синяк чуть-чуть далі. Ну, мені подобається те, що оця от димочка, отам, там де хмарка, то вона йде чуть-чуть далі. Можливо, ми будемо якраз отут, де плюс-мінус сонечко. Ще чуть-чуть. Трекер мені показує, що 2 години 45 хвилин. Ми піднялися на 800 метрів в порівнянні з тим, де ми стартували. І я нас вітаю. Ми на горі Малий Горган. Зараз може трошки задувати камеру, але ми тут. І у нас зараз основна задача не так тут собі, скажімо, відпочивати, як максимально скоро перебігтися на гору Синяк і звідти спускатися, щоб у нас не застала ота хмарка з дощем, яка на нас йде. А то вона щось така недружелюбна. Так, Малий Горган. Декілька пунктів. До гори Синяк пише, що нам іти 40 хвилин, але думаю, що ми це зробимо швидше, тому що ми прискорення включили максимальне. Але навіть незважаючи на те, що сьогодні така погода, ну, скажімо, зранку було ще незрозуміло, як тут буде, то не очікувалось, що тут буде так багато людей. І то при тому всьому, що ми навіть зустріли своїх знайомих, які теж хребтом вже з Синяка йшли на Малий Горган. То Буковель мале село. От, але зараз, кажу, на всіх парах шпацируємо просто туди, от на той прапор. А тут відійшли, в принципі, не так і далеко. Так, натягнули ми дощовички, не продувайки, тому що потрошки-потрошки щось накрапає. І ми зменшили швидкість, тому що так як накрапає, а під нами отакі здоровенні каменючки. І для того, щоб по них не посунутися, не поїхати, то бажано йти розумно. І ще би я хотів вам сказати, що якщо ви плануєте такі походи, особливо горганами або там явірниками, то дуже будьте обережні в підборі саме спорядження, екіпіровки, як підніматися. І найкраще це, щоб були капці з твердою вібрамівською підошвою, бо тут такі каменюки, по яких йти в кросовочках дуже-дуже-дуже складно. Тому кажу, отакі з твердою це саме то, що треба. У нас у дівчаток є кросовочки, тому ми так і не спішимо, щоб бува даремно їх не підганяти і щоб вони не послизнулися. От. Але дуже-дуже сподіваємося, що принаймні на полонину Томнатик, яка от тут знаходиться, ми зможемо спуститися ще до дощу. Ми зробили одну таку річ і почали йти, скажімо, правою стороною хребта. Це дуже класно, тому що тут у нас сонечко, світлесенько і майже немає вітру. А якщо <laughs> дивитися туди наліво, то там хмара. Я дуже сподіваюся, що якраз ця хмара, можливо, за цей хребет зачіпиться і до нас не дойде. Но нам уже недалеко. І ось там, от не це, а отам вже у нас Синяк. Ми отут і вже на синяку йдемо по маршруту. І там вже видно у нас колибу на полонині Томнатик. І по тому, що тут ви ще бачите від мене тінь, то це означає, що ми ще спробуємо навіть зайти за сонечка. І що та страшенна хмара таки нас обійде. Але, ну, Тут, на стежечці, ми вже включаємо нашу супер-мега швидкість, щоб це зробити. Бо, можливо, навіть ще й вийде трошки на вершині Синяка посидіти. Я так люблю, коли отакі цифри сходяться, тому що фактично 3 години 58 хвилин ми на вершині Синяка пройшли десь 8 з чимось кілометрів. І того все відбулося вчасно. Ми навіть вийшли так, що та гроза і хмара теж обійшла нас. Трошки десь вона нас по цей полякала. Пару раз навіть було чути щось подібне на грім. Але Бог нас вберіг. І в нас вийшло піднятися на гору Синяк. Рівно за 4 години. Я це буду рахувати. Так. Будемо звідси спускатися іншою стороною. Але то, що тут якийсь певний час ми побудемо, це факт. Пару фотографій на такому фоні також зробимо. І зафіксуємо то, що в нас це вийшло. Я неймовірно щасливий. І якби не складні погодні умови, то думаю, можливо, ми би вийшли навіть швидше. Так, ми вийшли просто з острахом. Але я нас всіх вітаю. Фух. Оце так. Оце у нас і похід. Якось так трапилось, <laughs> що ми дійсно тільки сіли і 40 хвилин пролетіло як за одну секунду. І то, що нас подвигло рушати далі, це те, що отам, над тими горами, ми вже час від часу навіть бачили, як щось блискало. Тому ми починаємо наш спуск вниз. Для протоколу це є 4 година, 40 хвилина. І зараз будемо орієнтуватися по оцих флажках, які в нас є ленточки на жерепі. Тому що тут починається серпантин кам'яний. Мені здається, що ми не попали на той серпантин, яким мали йти. І от пробуємо на отій ялинки вийти отуда.
5 годин 30 хвилин ми спустилися з гори Синяк. На десь там. Скажу так, що спуск був не найлегший, але тим не менше вдалося це все зробити. У нас було одне падіння, одні чуть-чуть на коліні порвані штанці лосіни, але тим не менше ми це зробили. Там дуже погано маркований саме отой серпантинчик, але все одно, кажу, нам вдалося. Зараз я подивлюся, що в нас є тут. Тут у нас є корівки, якийсь джипік стоїть і, напевно, працює колиба. Ми сюди ходили минулого року, і ось тут десь відео я для вас залишу посилання на те, як там було, як взагалі сюди піднятися. Тому що зараз, по суті, думаю, ми плануємо якось спускатися не в Буковель, а в село Поляниця. Так що будемо бачити, як воно є. А вже тут зараз, можливо, для вас щось знімлю з колиби. Що я вам скажу? Зайшов я всередину і там сказали, що вони ще поки що якби не працюють, бо тільки сьогодні заїхали. І якщо би я був фест голодний, то би мене борщом би нагодували. Але всякі будзи, сири, того ще нема. І не буде ще десь 2-3 тижні. Це зараз як то прозвучало як від Арестовича, але тим не менше, певний період часу треба трошки-трошки почекати. Ну, думаю, що якщо ви на якісь певні вихідні думаєте прийти, то можна йти. Бо саме меню буде, напевно, з понеділка якесь таке плюс-мінус віддай трохи з чимось. Можливо, буде навіть таке саме, як і минулого року. Але файні газдиньки розказали, показали, що вони там і зараз якраз все миють. Зараз все вони там порають. І потрохи-потрохи будуть гаразди. Вертаюся я до своїх, і ми по-любому зараз будемо туди йти, бо я відбіг вперед, щоб зняти для вас хоч щось. Що ми маємо?
7 годин ходу, близько 14-15 кілометрів відстані, там підйоми, спуски туди-сюди, але ось вже і спускаємося для того, щоб виходити в село. Це дуже-дуже-дуже класна була наша подорож. І я мега переповнений позитивними емоціями, бо от ми поки йшли, декілька разів збирався дощик. Зараз, як бачите, над нами така хмарка висить, але, слава Богу, від грози нас таки вберегло. Але якщо це будете планувати робити ви, то все одно, ідучи в гори, будьте готові до того, що може початися йти дощ. Тому маршрут я залишу в описі і відмічу на карті. Якщо хтось захоче повторити, то можу сказати, що можливо, якщо ви ходите в походи вперше, вдруге, то варто і доєднатися до буковельських турів, щоб вас зводив гід. Але і самому то є доволі нескладно. Тільки от спуск з Синяка, він такий слабо промаркований і, можливо, там вам буде важко знайтися без навігатора. Але це все можливо. Тому я хочу подякувати вам за те, що ви все це відео були зі мною. І хочу попросити вас написати коментар, як вам такі відео, які гори вас цікавлять і взагалі, що вам є цікаво. Я вже довший період часу працюю над тим, щоб підготувати для вас один відеопроект, який є цікавий мені. Я дуже сподіваюся, що він десь в якомусь часі вийде, тому що його доволі так проблематично зробити. І так як в мене немає, скажімо так, певних даних і вмінь, то це є доволі складно. Але тим не менше я працюю. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Тому ще раз я хочу вам подякувати і побажати того, щоб у вашому житті були такі емоції, так як в нас сьогодні. І ще раз порекомендувати взяти декілька друзів, знайомих і відправитися в таку подорож, щоб просто гарно провести час за походом і за гарними розмовами та спогадами.
Ще хочу попросити вас задонатити на 80 ОДШБ по QR-коду або в описі під відео є номер карти для того, щоб допомогти 80-й ОДШБ в тому, що їм є необхідно. Я долучаюся до ініціатив брутального футболу, де ми разом збираємо для них які-не-які кошти, але це завжди є дуже і дуже корисно не тільки для них. Це кожна гривня 10, 100, 500, вона є корисна для всієї України, так як вона наближає нашу спільну перемогу. Я щиро вдячний всім тим, хто не забуває, що продовжується війна, і зараз це просто, кожен день вона стає все така жорстокіша, але в той же самий час вона проходить повз багатьох людей, тому що дехто вже, як то любить сказати фразу, що я вже трошки втомився. Ми не маємо права втомлюватися, ми маємо робити все в наших силах. І завдяки тому, що ви є в мене такі самі-самі-самі найкращі глядачі, підписники, я впевнений, що наша перемога є близько, тому що ми допомагаємо ЗСУ, ми робимо все від нас можливе, і суто із-за цього в мене і є впевненість в завтрашньому дню. Ще раз я вам всім дякую. Я вам хочу пообіцяти, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!